Так, і ще разочок повторюю. Самостійна робота номер 2 у вас присвячена кривим другого порядку, а безпосередньо колу і еліпсу. Ми розглядаємо з вами зараз теоретичні відомості і типові приклади. Вам для оформлення самостійної роботи номер 2 необхідно розв'язати лише практичну частину, яка надана вам в інструкції. Оцінка ваша буде залежати від кількості розв'язаних задач. Теоретичні відомості і приклади переписувати не треба. Ви надаєте тільки розв'язок практичних задач. Завдання переписувати обов'язково. Якщо треба доповнювати вашу задачу рисунком, ви обов'язково його надаєте. А зараз ми переходимо до теоретичних відомостей. Так от, що ми називаємо колом? Колом називається множина всіх точок площини, які рівно віддалені від даної точки цієї площини, яка називається центром. Тобто у вас є точка і рівновіддалені точки від цього центру, від цієї точки, да? І ми називаємо це колом. Да? Якщо ми з вами об'єднуємо, да, всі ці точки, їх безліч, да, вони всі рівно віддалені, і ми отримуємо з вами коло. Яке ж у нас з вами коло? Рівняння кола. Рівняння коло з центром в початку координат, і це відомо вам ще зі школи, має вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює r в квадраті. Якщо ж у нас з вами центр кола не знаходиться в початку координат, а він зміщений і знаходиться в точки з координатами А, Б, то ми можемо записати інше рівняння кола х мінус а, тобто ми зміщуємо координати х на а одиниць в квадраті плюс y мінус b і змістили координату y на b одиниць в квадраті дорівнює r. Тобто нам відомі з вами Два рівняння. Рівняння з центром у початку координат з координатами 0, 0, і це буде дорівнювати х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Це рівняння кола з радіусом r, центр якого лежить на початку координат. І якщо наш центр зміщений від початку координат і знаходиться в точці О з координатами АБ і має радіус r велике, то ми маємо інше рівняння х мінус а і все це в квадраті плюс y мінус b і все це в квадраті дорівнює r. Рівняння кола в загальному вигляді записують як ax квадрат плюс ay квадрат плюс bx плюс cy плюс d дорівнює нулю, де a, b, c і d – це сталі коефіцієнти. Будь-яка лінія другого порядку записується у цьому вигляді. Різниця буде лише в їх коефіцієнтах, ось цих а, Б, С і Д. В залежності від того, які в нас будуть коефіцієнти, будуть вони дорівнювати нулю, не будуть, вони будуть більше нуля, менше нуля, ми отримаємо з вами різні лінії другого порядку. Переходимо до еліпса. Еліпсом ми будемо називати множину точок площини, сума відстаней яких до двох точок, що називаються фокусами, є величина стала більша від відстані між фокусами. Ось у нас є з вами фокус F1 і F2. Фокус має свої координати. Так от, еліпс – це множина точок. Да? У нас є ось на прикладі у вас точка М з координатами x, y. Так от, як нам визначити цю множину точок? Ми з вами знаходимо відстань від двох даних точок, це стала відстань, і вона буде більша від відстані між фокусами. Тобто ось ця відстань буде більша, ніж ось ця відстань. Дайте я візьму інший олівець. Ось ця відстань, ось ця відстань, сума цих відстаней, да, буде більша, ніж ось ця відстань. Да? І ми беремо по черзі, да, ось так, різні, переміщуємо наші фокуси да, до кожної, і отримуємо з вами що? Еліпс. Рівняння еліпса в загальному вигляді, не в загальному вигляді, а рівняння еліпса, фокуси якого лежать на осі ОХ, має вигляд х квадрат поділене на а квадрат плюс y квадрат поділене на b квадрат, де дорівнює одиниці, і наше а обов'язково більше, ніж наше b. Де нам знайти ці а і b? Де? Ось тут, ось наша координата А, ось, це координата точки А2 по х, і ось у нас точка Б, це координата Y точки Б2. Так, довжина А – це довжина, ось зараз, довжина А – це довжина великої півосі, ось тут від нуля до точки А, це координата точки А2 по х, ось вона, ваша довжина великої півосі. Точка Б – довжина малої півосі, ось вона тут знаходиться, велика півось, мала півось. Так, і знаючи ці якісь параметри, знаючи параметри А і Б, ми можемо знайти наш параметр С, тому що є залежність між параметрами А, Б і С. А в квадраті мінус Б в квадраті дорівнює С в квадраті. Дорівнює С в квадраті. А С – це координати наших фокусів по х. Також еліпс характеризується ексцентриситетом. Еліпс має ексцентриситет. Ой, вибачте. На що ж я зайшла в колонтитули? Має ексцентриситет. Це відношення фокусної відстані до великої півосі. І ексцентриситет дорівнює С поділене на А. Якщо центр симетрії еліпса знаходиться в точці х0, y0, а осі симетрії паралельні осям ОХ Х, OY, то рівняння еліпса матиме вигляд х мінус х нульове в квадраті поділене на а в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті поділене на b в квадраті дорівнює одиниці. Да? Тобто, якщо у нас з вами центр симетрії еліпса ось тут не знаходиться на початку координат, тобто він зміщений, так само, як і для кола ми з вами розглядали, то ми матимемо з вами інше рівняння. Давайте, будь ласка, розглянемо приклади. Да? Задачу. Перша задача. Нам треба з вами скласти рівняння кола з центром у точці М 2, мінус 3 і з радіусом, що дорівнює 2. І побудувати це коло. Для того, щоб побудувати це коло, нам треба з вами що знати? Нам треба з вами знати центр, де знаходиться, він у нас є. Нам треба знати його радіус, правильно? Він у нас також з вами вказаний. Тобто все дуже просто для того, щоб побудувати коло. З цього і почнемо. Да? Ми з вами рисуємо декартову вісь координат. Ось вона у нас x, y. Що далі? Далі позначаємо точку М з координатами 2, мінус 3. Позначили цю точку. І ми знаємо, що наш радіус дорівнює 2. Ось і відкладаємо, да, собі радіус 2. Можемо в цю сторону відкласти радіус 2, можемо в цю сторону відкласти 2. І рисуємо наше коло. Тут нічого складного немає. Що далі? Нам треба з вами знайти, записати рівняння кола. Ми знаємо, да, що у нас є з вами два рівняння кола. Одне з центром у початку координат, воно нам не підходить, правильно, а інше зі зміщеним центром від початку координат. Що нам для того, щоб записати це рівняння, потрібно? Нам потрібно знати координати центра кола, тобто коефіцієнти А і Б для рівняння. Вони в нас є? Вони в нас є. Це наші координати 2 і мінус 3. І треба знати радіус кола. Що ми робимо? Ми в це рівняння підставляємо відомі координати. Тобто коефіцієнт А дорівнює 2, коефіцієнт Б дорівнює мінус 3 і радіус кола дорівнює 2. Що ми робимо? Х мінус 2 в квадраті плюс, а ось тут уважно, по рівнянню у нас мінус і координата з мінусом, Тому це слід врахувати. Підносимо до квадрату, і радіус у нас теж в квадраті. Після спрощень, після відкриття ось цих дужок, ми отримуємо з вами х-2 в квадраті плюс y плюс 3 в квадраті дорівнює 4. На цьому задача розв'язана. Аналогічні завдання у вас будуть в практичній частині. Ви зараз, ну давайте розглянемо з вами деякі з них. Складіть рівняння кола, яке має центр в точці 5, мінус 7 і проходить через точку 2, мінус 3. Для чого вам дана ця точка? Для того, щоб ви змогли визначити радіус нашого кола. Підставляєте, обчислюєте і отримуєте потім вже рівняння кола зі зміщеним радіусом. Користуємося ось цим другим рівнянням, яке в нас є. Друга задача. Знайдіть координати точок перетину кола з осями координат. Нам з вами відомо, да? Ось у нас осі координат. Ось у нас коло, правильно? Ось тут x, y, 0. Да? У нас коло може перетинати, да, в ось цих точках осі координат. Так от, якщо будь-яка лінія, будь-яка функція перетинає вісь ОХ, то нам треба в рівняння замість y підставити 0 і знайти наші точки перетину x1, x2. Якщо будь-яка лінія перетинає вісь ОY, то це значить, що її іксова координата дорівнює 0. Тобто ви в це рівняння замість х підставляєте 0 і розв'язуєте це рівняння відносно y. І знаходите y1, y2 – це точки перетину з віссю ОY. З цього рівняння ви знаходите точки перетину з віссю ОХ. І далі складіть рівняння кола, яке проходить через точки А, 3, 1 з координатами 3, 1, Б з координатами мінус 2, 6 і С з координатами мінус 5, 3. Ви знову ж таки підставляєте все це і знаходите рівняння кола. А ось тут дуже просто. Знайдіть координати центра і радіус кола. Вам треба це рівняння перетворити до вигляду, коли ви до загального вигляду, да, десь тут близько було рівняння, не близько, перетворити до ось рівняння ось такого, застосовуючи математичні методи. І тоді у вас там формули скороченого множення, і тоді у вас буде виділено А і Б, і ви зможете знайти радіус. Тобто вам треба перетворити рівняння із загального вигляду до частного вигляду нашого кола. І те ж саме ви робите з еліпсом. Так, на цьому, в принципі, давайте завершувати наше пояснення, бо я розв'яжу вам всі задачі. І, будь ласочка, я на зв'язку. Якщо ви зараз прям починаєте розв'язувати ці задачі, якщо є питання, ви задаєте, я або виходжу в Zoom, або ми в особистих там з вами спілкуємося. Прямо зараз ви починаєте виконувати самостійну роботу номер 2. Всім зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Є питання?
Ні.